На Шосткинщині жінка вбила свого співмешканця, проте намагалась приховати злочин та повідомила до поліції про самогубство чоловіка. Однак, прибувши на місце події, поліцейські встановили достовірні обставини тієї ночі. Як з'ясувалось, сорокачотирирічна жінка вживала алкогольні напої разом зі своїм тридцятивосьмирічним співмешканцем. Під час виниклої сварки підозрювана завдала останньому удар ножем в грудну клітину.
И то думала ж не сильно это и не смертельно. А видите, что натворила?
Внаслідок отриманих травм чоловік помер на місці події. Приховати вчинене та ввести в оману слідство зловмисниці не вдалося.
Жінку було негайно затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. У ході огляду місця події правоохоронці виявили та вилучили рушник та ніж з нашаруваннями бурого кольору. Усе знайдене було направлене на експертне дослідження. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже оголосили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування триває.
За скоєне на мешканку Шосткинщини чекає покарання у вигляді позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років.